Досі я з чубом.
Угу.
Що для мене це означає? Бо часто запитують, ну ж для чого ти це носиш? Для мене це передусім символ свободи. Як у вузькому розумінні людини, мене, так і в широкому розумінні символічному, історичному свободи як символ козацтва, свободу, за яку боролися наші предки.
Угу.
Ось. А для себе це свобода бути собою. І я в цьому образу, як багато кажуть, тобто своїй ідентичності не зраджую. Ось, тому що я знаю багато людей, які в 2014-му, наприклад, або навіть на початку 2022-го створювали собі такі зачіски, робили, але носили їх трішечки, а потім від них відмовлялися. Ну, тому що для них це був образ.
Угу. Як костюм одягнув та і зняв.
Ну, можна так сказати, тому що в країні так відбувалося, ну, зрозуміло, сплеск патріотизму, і це добре, що люди до цього зверталися, тому що відбувається поклик до минулого, до свого коріння, так, і я дуже тішився, коли це відбувалося.
Угу. Угу.
Більше того, ну, коли я в 2014 році теж служив в АТО, то коли прийшов в підрозділ, тоді ще якби, це мало було зрозуміло, і мене всіляко там командири намагалися збрити мені чуб, мовляв, в армії всі мають бути однакові, коротко стрижені і так далі. Але я відстояв своє, я кажу, якщо моє волосся і його форма заважатиме якось виконанню моїх завдань, ви мені про це, ну, там, доведете, якось зафіксуєте, і тоді ми про це поговоримо. А зараз просто так я цього робити не буду.